Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Петро Адамик з нами на зв'язку, депутат Львівської міської ради. Слава Україні, пане Петре, вітаємо вас.
Героям слава! Доброго дня і добрих новин.
Ну що, Львів вкотре пішов на надзвичайно важливий експеримент і запустив центр рекрутингу, цивільну інституцію, яка буде напряму співпрацювати з Міністерством оборони і українським Генштабом. Так, хотіли би вас розпитати про специфіку даного центру, який сьогодні відкрили у Львові.
Я хочу сказати, що це не, не перший такий кейс. У нас є рекрутинговий центр окремого першого батальйону Да Вінчі імені Дмитра Коцюбайла. Потім у нас є рекрутинговий центр полку Азов, у нас є рекрутинговий центр сто третьої бригади нашої Львівської. Тому, а це дійсно є пілотний проект з Міністерством оборони. Він, скажімо, ми міняємо підходи до мобілізації. Це перша ластівка. Ми плануємо це, це по принципу ЦНАПів. Таких центрів має бути шість. Армії потрібні не тільки штурмовики, а потрібні програмісти, слюсарі, водії. І тому в тих центрах не будуть вручати повістки. Це буде фактично людина, яка хоче стати на захист нашої країни. Це добровольці, або всі розуміють, що ми просто маємо виконувати закон, і для того, щоб це не було, як люди переживають, що їх на вулиці зловлять, завезуть в Т Ц К, і завтра він же через, там, чи завтра, чи післязавтра він же на фронті. Тобто це будуть тести профорієнтаційні, тобто це будуть психологічні тести, тобто така співпраця, щоб змінити підходи до мобілізації на більш цивілізовані. Вважаю, що це дуже правильна історія, і Новий Львів тут, як завжди, один з перших.
Пане Петре, а хто був ініціатором такого формату рекрутингу до війська? Тому що ви правильно зазначили, що люди мають так розуміти, куди би вони хотіли піти, і не завжди, коли їм приходить повістка і вони потрапляють у Т Ц К, вони мають таку опцію обирати. І якщо ми правильно розуміємо, то цей рекрутинговий центр покликаний для того, аби людина вже плюс-мінус знала, куди вона хоче е, вступити, можливо, зокрема, в який підрозділ або в якому напрямку вона б хотіла розвиватися. І ми так розуміємо, що, власне, ці рекомендації рекрутингового центру, вони будуть якось враховуватися, коли в людини буде потреба мобілізовуватися.
А я по черзі вам відповім. Я думаю, що перемоги багато батьків, знаєте, поразка сирота. Тобто, якщо все буде добре і запрацюють ці рекрутингові центри, як ми вважаємо, мали би працювати, та? Наголошую ще раз, це буде принцип ЦНАПів, але з вузькою спеціалізацією. Але якщо не піде, то поразка буде сиротою. Та? Але це результат багатьох нарад з представниками Т Ц К, керівника міста, керівників фракцій, представників Міністерства оборони. То ми це опрацюємо, і я думаю, що це такий людяний, людяний підхід до мобілізації. Насправді, ще раз наголошую, що там не буде вручатися повісток, людина може прийти, примірятися до любої посади, до любої частини, подивитися вакансії. Тобто це ще один просто шлях комунікації. Тобто, ну і там живі люди, які, знаєте, я вам так скажу, людина, яка цивільна, вона їй дуже важко йти на війну. Та? Я розмовляв з одним командиром роти, своїм другом, і він каже, я своїх солдат, я кажу, от будете боятися, загинете. Є статистика. Статистика говорить, що дев'яносто відсотків з нас вернуться додому живими і здоровими. Тому, розумієте, це буде і психологічна підтримка, і це буде така от ніжно за руку під, ну, для перемоги спільної. Так? Робота громади на спільне благо. Тому я вважаю, що це дуже потрібна ініціатива, і ми це мультиплікуємо на кожен з районів міста Львова. А хто був ініціатором, я думаю, і час, час такий, що такі речі треба ініціювати.
Пане Петре, Пане Петре, от хотіли би, власне, щоб ви розповіли, де зараз цей центр рекрутинговий працює, і якщо ми правильно розуміємо, то ви вже згадали про те, що у кожному районі міста Львова, зокрема, ми зараз про Львів говоримо, буде мати такий рекрутинговий центр, і хотіли би зрозуміти, на базі чого вони будуть розміщуватися.
Так.
Чи це будуть, власне, от ці ЦНАПи, які вже відомі всім львів'янам, і саме десь на базі цих ЦНАПів вони, ці рекрутингові центри, там і будуть якось локуватися?
Місто дає, мені здається, Костя Левицького перший, якщо я правильно розумію, п'ятдесят сім, та, там, я можу всі дати, Данила Апостола площа, це там Да Вінчі, там, в самому центрі. Тобто це не питання локації. Та? Ми даємо як місто, ми даємо з себе приміщення, робимо ремонти і можемо давати спеціалістів, там, психологів, а, звичайно, кадри буде давати Міністерство оборони, та? Ті, хто будуть людей вводити в курс справи. Тобто, так, знайомити з вакансіями, показувати, як це відбувається, попереджати, яке буде навчання по тій чи по іншій вакансії, куди програмісти, куди ж ті. Розумієте, щоб один чоловік воював, от воював як воював, то дев'ять чоловік його має підпирати. І частина з них має бути теж мобілізована та бути в війську. Тому от так, спеціалісти, на, ми, міста приміщення, частина спеціалістів, але більше спеціалістів і тих рекрутерів, так званих, це буде Міністерство оборони.
Угу. Ну от, власне, зацитую зараз уповноваженого представника Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця для армії еф ем. Отже, агенція створить центр у чотирьох містах – Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. І це буде цивільна структура, це пілотні проекти, базова версія – це в ЦНАПах, для того, щоб людина могла прийти і поставити рекрутеру всі запитання, які в неї є з приводу служби. Як долучитися, які є вакансії та інше. Ну і за словами е, уповноваженого Міноборони, людина може кілька разів прийти і матиме змогу залишити свої дані. Якщо на момент, коли вона прийшла, нема вакансії, Якщо, наприклад, яка б, наприклад, задовольняла потреби людини. Ну і в такому випадку рекрутер був би зобов'язаний знайти цю людину, передзвонити, як тільки з'явиться вакансія, і сказати: шановний, будь ласка, приходьте, поспілкуємось. Надзвичайно важлива ініціатива з боку Міністерства оборони, і добре, що Львів підтримав. Петре, хотів би вас ще розпитати про ситуацію з допомогою для наших військових, так, якщо ми говоримо про кошти Львівської міської громади.
Ну, я думаю, Валентин теж, як ніхто, знайомий, що ми були тут теж одні з перших. Тобто весь левову частину бюджету розвитку, та що там левову, весь фактично бюджет розвитку ми віддали, попри те, що нас забрали ніби так, так зване П Д Ф О від військових, ми віддаємо на перемоги. Тому що вважаємо на перемогу, тому що вважаємо, що без, без перемоги, без того, щоб ми стояли, не буде ніякої ні економіки, ні інфраструктурних проєктів. І, і один мільярд гривень, не менше одного мільярда гривень, ми, з яких ми вже насправді приблизно, щоб ви теж розуміли, що цей мільярд, він теж йде в межах року. Ми сьогодні маємо з вами лютий місяць, тобто ми отримали тільки там, і причому зима завжди депресивний в сенсі надходження податків е, період часу, та, то ми вже розподілили фактично всі кошти, які отримаємо за перший квартал. По, по просьбам ми маємо кожен, кожен тиждень маємо засідання бюджетної комісії, і ці, і ті кошти, які вже є, і які ще тільки надійдуть, ми вже ділимо на потреби військових. Пріоритет, ви теж знаєте, це, це дрони, це автомобілі, це спецтехніка, турелі, все, що місто може купити згідно бюджетного кодексу, тому що зброю місто не може купувати, на жаль. Але всі такі спеціальні пристрої, які там подвійного призначення, в тому числі, там старлінки, Екофло, ну, все, все, що, все, що тільки можемо купити, ми граємо в тендера, визначили чотири підприємства, які це, які це мають право робити, і вони це роблять нон-стоп. Оголошують тендери на Прозоро, закупляють, і кожних пару днів відбувається передача, передача в війська, прямо в війська. Ну, ну, працюємо над тим, тобто всі працюють, вся економіка міста Львова працює на перемогу. Ми, принаймні, такі правила задали.
Дивіться, у Львові також е, з'явилася цікава ініціатива і, можливо, вона буде корисна іншим самоврядним громадам. Зокрема, у Львові створили нову посаду заступника міського голови омбудсмена з питань ветеранів та людей з інвалідністю. Так, розуміємо, що офіційно ще людини на цю посаду нема, але розуміємо, що загалом надзвичайно важлива концепція. Тобто, якщо ми говоримо про концепцію, як би, на вашу думку, мала би розвиватися, мав би розвиватися оцей от напрямок?
Мені ближче сказати, напевно, людям з інвалідністю, я, я, скажімо так, я би не так, я трошки плаваю, та скажу, як є. Та? А якщо ми говоримо по співпраці з ветеранським середовищем, з ветеранами, дійсно, в нас в штаті є така посада, в міського голови з'явився вже радник, я з ним мав розмову і радив, ну, я радив раднику спілкуватися, просто у нас дуже багато ветеранських середовищ, вони в нас різні, вони в нас Їх треба всіх, от, от це все, ту всю енергію треба перетворити в синергію.
Угу.
Та? І це буде завдання цього заступника. Заступника ще немає. Тобто, я так розумію, людина та, що зараз є на сьогоднішній день радником, пан Дмитро, я прізвище боюсь зараз можу не згадати, він є молодий, енергійний, та, він воював, тобто він демонструє, ну, в крайній мірі, поки що на перший погляд, дуже таку, дуже таку е, бажання велике.
Міхалець.
Та? І ми з ним спілкувалися, я вже його скомунікував з тими середовищами, з якими спілкуюсь я та мої колеги по фракції. І він вже проводить, скажімо так, плідні, надіюсь, зустрічі. І бачимо, як він це дасть, тому що тут, тут ну, це робота така м, важка в сенсі, це спілкування з людьми і з людьми, яким, які пройшли пекло. Так? Але він, як людина, яка має досвід, дуже надіюсь, що... Ну, але знову ж таки, це прерогатива міського голови, кого він подасть на заступника. Але те, що ми таку посаду створили, це теж один з пілотних проєктів. Я думаю, що громади інші будуть це робити, тому що ми розуміємо, що е, ми маємо думати про завтра, так? І про сьогодні. Вже сьогодні багато людей демобілізується з тих чи інших причин. У нас, на жаль, ті ж люди з інвалідністю, вони і ветерани. Ми маємо їх соціалізувати, тобто ми маємо робити все, щоб це було, щоб вони інтегрувалися в суспільство, щоб вони не були сам на сам. Тому що раніше ними опікувалася армія, а тепер буде опікуватися громада і, відповідно, теж Міністерство соціальне. І от ми робимо таку структуру, тому що розуміємо, що, на жаль, цього буде багато, і це треба буде, і це треба буде теж в тій ситуації, тим людям, які в тій ситуації, маємо допомагати всім, чим можемо. Тобто це вже, якщо будемо говорити, то це вже і про, про брокінг будемо говорити, про соціалізацію, про, про лікування, про, ну, це, це, це цілий пласт такий роботи, яку один заступник не огорне. Це всі департаменти, депутатський корпус, всі чиновники, всі мають працювати над, над цією проблематикою.
Дякуємо вам, пане Петре. Петро Адамик, депутат Львівської міської ради, був на зв'язку, був в етері «Еспресо».